Презентуємо до вашої уваги чергову трансляцію, яка відбувається в рамках турніру «Долучись до перемоги», присвяченого Дню Незалежності. Зустрічаються команди Форест два, Єврошпон, Радивилів. Ну що ж, один матч за участю команди Форест два у нас вже потрапив в нашу сітку. Тоді вони програли один нуль, якщо я не помиляюся, команда ДЮСШ номер два поступилися. Подивимося, як буде цього разу. Радивилів, Радивилів, класний удар! Та. Прекрасний м'яч, один нуль. Так, перепрошую, то вже один нуль, так? один нуль, все вірно. Перший гол, дуже класний м'яч забиває Радивилів і від воріт таким чином. Жовто-чорні. Команда Форест два зараз з м'ячем. З м'ячем нічого собі, знову удар. Ну, бачимо, при першій ліпшій нагоді зразу б'ють. Зразу стріляють по воротах.
І буде від воріт. Але розкішний м'яч. Ну що ж, зразу бачимо, з лету б'ють. Кажу, при першій кращій можливості. Ну, в принципі, правильно. Від воріт тим часом для команди Forest два. Невдалий тут розіграш м'яча, нічого собі, ну зразу. Ну, бачимо, Радивилів намірений зразу бити. Навіть не намагаються, там, як, скажімо, чемпіон зборів, там розіграти до вільного, довести до логічного завершення. Зразу б'ють з дальніх дистанцій, стріляють і все. Від воріт тим часом. Боротьба у нас в центрі поля. З м'ячем жовто-чорні. Щось там вдається, не боротьба. Ну, треба десь команді Forest два показати зуби попереду. Показати атакуючий потенціал. Але ж класний пас. Ну, таке треба забивати. два нуль. Спокійно тут. Забивають єврошпонівці з Радивилова. Бо тут нагадуємо, що команда Єврошпон є Смига, тому два нуль. Ну, якось дуже легко забиває Радивилів в цих атаках, чесно кажучи. З м'ячем. Команда Forest два. Аут. Аут на користь жовто-чорних. Так, що там наш арбітр трактує аут, але на цей раз уже на користь Радивилу, на користь господарів цих змагань. О, якийсь вітерець такий легенький у нас врешті-решт подув на колос. Удар! Нічого собі, як же щастить зараз. Як же щастить. Ну, бачимо, все дальніми ударами наразі беруть гравці команди Єврошпон Радивилів. Від воріт. Ну, знову, бачите, ці авантюрні розіграші ризиковані. Ну, знову буде удар? Ні. Тут намагався, бачите, з правої під лівої і втратив дорогоцінну секунду, коли можна було завдати удару. Фол. Очевидний фол, сто відсотків. І це, власне, фіксує арбітр. Фол на користь команди Єврошпон Радивилів.
Ну, що ж тут зараз у нас буде? Буде удар. Ні, це розіграш був, це не був прямий удар. І забирає голкіпер. Бачимо Форест два цей м'яч. Це емоції голу синхронного паралельного матчу. Так, від воріт. Від воріт для гравців команди Форест два. Класна передача. З м'ячем, з м'ячем. Як тут двох-трьох накрутив, нічого собі. Ну, можливо, зараз буде черговий м'яч. Та, є. три нуль, як то кажуть, виключайте світло. Я думаю, що вже інтрига вмерла, бо ну, наскільки очевидна перевага в, в команди Радивилова. Ну, подивимося, подивимося, що тут буде зараз. Е, можливо, вдасться якась контратака в гравців жовто-чорних. На центр поля вказує арбітр. Класно, там двох прокинув. За... Ах, не проходить ця передача, але тим не менше знову другим темпом атакує Радивилів. Буде удар. Стійка просто рятує. Ну, здавалося б, такий не вельми оковирний удар, але стійка тут справді рятує гравців команди Форест два. Від воріт. Від воріт і... Що ж буде там? Ні, там голкіпер першим на м'ячі. Нічого собі яку свічку запускає тут голкіпер команди Єврошпон-Радивилів. Аут. Кидання зараз буде за бокової. З м'ячем. Зараз буде команда з Радивилова. І що тут буде? Кутовий. Корнер показує арбітр. Ну що ж, три нуль. Якось так дуже легко дається перевага, чесно кажучи, гравцям команди Єврошпон-Радивилів.
Буде удар. Ні, тут не вдається пробити з такої дистанції. З м'ячом Радивилів. Класний удар. Та що, це просто красень. Це чотири нуль і такий красень залітає, що просто... Не знаю, на премію Пушкаша можна <laughs> подавати, чесно кажучи. Супер м'яч. Ну що ж, чотири нуль. Якщо я не збився з ліку, то... Форест два. Форест два, це Літвін Артем, якщо не помиляюсь, там боровся за цей м'яч. Що буде удар? Так, влучає м'яч в голову, знову м'яч. М'ячем Радивилівці і аут. Вкидання за бокової. Ой-ой-ой, там ніби був фол. Ну, можливо, зараз удар щастить. На місці голкіпер команди Форест два. Чесно кажучи, рахунок вже міг бути з куди ще більш непристойнішою перевагою. Боротьба у нас в центрі поля. Радивилів комбінує Радивилів удар. Ногами відбиває голкіпер. Боротьба знову у нас. Боротьба у нас знову тут за цей м'яч. З м'ячем тим часом. Є шанс Фореста, ну треба забивати. Я-яй перемудрив. Перетягнув від дорогоцінну секунду було втрачено в цьому моменті. О, зараз. Так, перерва. Друзі, перерва чотири нуль.
Продовжуємо нашу трансляцію. До вашої уваги другий тайм матчу між командами FOREST-два, Єврошпон, Радивилів. Нагадуємо, що це поєдинок в рамках турніру «Долучись до перемоги», вже традиційного турніру, який відбувається в місті Радивилів на Рівненщині. І цей турнір присвячений Дню Незалежності нашої держави, ну, який, власне, буде відзначатися наступного вікенду, двадцять четвертого серпня. Так, що в нас все готове, всі в нас готові до старту другого тайму. Нагадуємо формат шість плюс один для діток дві тисячі шістнадцятого року народження, шість польових плюс один голкіпер і генеральний партнер, генеральний спонсор – це компанія Дентаро Гарденер Романа Гудими. Все, поїхали. Я так розумію, що зараз пролунає свисток. чотири нуль, нагадуємо, за перші дванадцять секунд. Трохи розгромний рахунок. Ну, очевидна була перевага у гравців в білих футболках. Ну, ой-ой-ой-ой-ой, це жовта може бути. Це жовта картка по-хорошому. Все вірно. Тут трактує, інтерпретує арбітр. Як то кажуть, без жодних коментарів. Радивилів. Радивилів з м'ячем. Як же класна стіночка тут. Ай-яй-яй-яй, не вдалося пробити, але стінка настільки класна була. Ну, видно, що культура пасу. Ну, команда зіграна вже, скільки тут Єврошпон Радивилів присутній в Радивилі. Два роки, якщо я не помиляюся, працює філія Єврошпону, та, яка вже куди давніше працює в Смизі. І, власне, за два роки вже видно напрацювання двох тренерів, Івана Васильовича Антонюка та Миколи Сергійовича Петролюка. FOREST-два, куди молодша команда. Ну, не в плані віку гравців, в плані самої школи і так далі. Зрозуміло, що все це теж має серйозне значення. Так, з м'ячем тим часом радивилівці. Боротьба. Ні, немає там фолу, треба підводитися гравцеві Радивилова. Тут що якийсь фол, я так розумію, зафіксований.
Через пас. Ну, що класно зіграв гравець Радивилова, але бити ж треба. Шукав ту шпаринку для удару, завдає врешті-решт, але на місці голкіперка бачимо команди Forest два. Хоча, ну, формально все правильно робив. Можливо, ні, не вдається і тут пробити. І буде зараз. Що там буде? Стандарт. Стандарт на користь команди Радивиль. Ні, кидання все-таки за бокове. Я думаю, що, можливо, призначить якийсь штрафний. М'яч ні, не виходить за лицеву. Гравець команди Forest два там першим на м'ячі. Ну, зараз як же довго приймав рішення і заблокований удар. Ну, так смачно тут зі всієї сили приклався по м'ячу гравець Радивилова. Ну, все правильно робив. Першим дотиком зупинив, з другого пробив. І, власне, зараз буде... Зараз, що ж там буде? Медична пауза. Ні, підводиться гравець, просто сильний удар. Десь там влучив в стегно гравцеві. І з м'ячем будуть, відповідно, радивилівці, господарі цих змагань. Господарі турніру «Долучись до перемоги» навісні. Перелітає всіх. Можливо, зараз буде удар. Знову який сильний удар. І знову вирубується гравець Forest два. Ну нічого собі. Як же стріляють тут, з чим душ цієї сили гравці Радивилова. Ну, мають поставлені удари, ну, ніде, правда, діти. І буде зараз вкидання за бокової. Вкидання за бокової. Що там? Фол фіксує арбітр. Бородь... Який слаломний прохід, нічого собі. Як же через пас класно грає Радивилів. Забрали м'яч Forest два взагалі без м'яча в другому таймі, слово зовсім.
Радивилів. Радивилів, єврошпонівці з м'ячем. Ну, бити треба. Там довго думав, довго думав. Можливо, зараз буде удар. Одного проходить. Ні, не дають пробити. Радивилів удар. Ні, там спокійно. Дівчина з команди Forest два з бродівського колективу фіксує цей м'яч і запускає шкіряну сферу вперед. Проневдало, вкрай удар. Від воріт. Ну, бачимо, що, кажу, перевага дуже-дуже солідна в Радивилова. А от. Радивилів, Радивилів, Радивилів з м'ячем. Можливо, зараз буде шанс для удару. Ну, двох, трьох накрути. Ай-яй-яй, перемудрив. Стійка, нічого собі, друга стійка в нашому матчі. Єврошпонівці з Радивилова з м'ячем комбінують. Ну, бачимо, культура пасу, всі на м'ячі, всі йдуть дриблінг, всі на легких ногах. Ну, дуже класний футбол і врешті-решт п'ятий м'яч виглядає як мінімум дуже закономірним і логічним по такому перебігу другого тайму. Дуже-дуже важко сьогодні виглядає Форест. Ну, ще на фоні команди першого опонента, яка там була луцька команда, по-моєму, Дюсш два, то ще виглядали трішки краще. Сьогодні в другому матчі вже, ну, посипалися, чесно кажучи, начисто. В центрі поля зараз розіграш м'яча. Ой-ой-ой, чи такий привоз, нічого собі, ну, ну шість нуль, це просто розгром. Яка ж помилка при розіграші м'яча. Хотів сказати дитяче, але забув, що, власне, діти на полі, тому буває. шість нуль. Мені здається, що вже шість. Було чотири після першого тайму.
Це перший.
Ну, а то вже два голи після другого. п'ять, я вже збився з ліку. п'ять або шість, одне з двох.
П'ять.
п'ять, добре, ну хай буде п'ять. Тут вже скільки м'ячів йшло, що...
Зараз, ну що, ще буде один, чи що? Ще один, та то, то вже не футбол, то вже... <laughs> Ну, кажуть, що шість нуль, не знаю, мені за моїми підрахунками вже ніби може, можливо, сі... а там дві штанги ще було, то. Ну, в будь-якому разі, в будь-якому разі команда Forest два нічого не може створити у другому таймі.
Ну, звісно, що рівняти і, і що рівняти.
З м'ячем тим часом гравці Радивилова.
А,
Ну, буде удар. Ні, не дають пробити. Знову боротьба. І м'яч виходить за на кутовий.
а як вони, а як е, ну, тренування е, м, ці проводити не
Стандарт. Удар. Ні, нема там кому пробити.
Е, Збирав м'ячі, тяжко буде дивитися.
Ну, просто <laughs> не дають м'яч жовто-чорним радивилівці в другому таймі. Просто забрали м'яч. Там володіння тотальне, я не знаю, можливо, хтось каже, і, і не таке стерильне, як колись. Там тільки така Барселона часів, не знаю, Гвардіола чи Тіто Віланове. Тут, ну, все осмислено. Передача, нічого собі, доходить до адресата. Ну що, буде ще один гол? Ні, не буде, щастить, просто щастить.
Даня, зроби таку передачу в грі хоч раз, сильну, класно. Можеш зробити?
І що там, черговий кутовий, черговий стандарт для команди Єврошпон-Радивилів.
Данька!
Удар. Ну, бити ж треба, як там довго приймають рішення. Що, знов стійка? Та тут знов щастить просто, чесно кажучи, жовто-чорним. Ну, не знаю. Ті діти, ну, шкода, шкода мені жовто-чорних десь. Ну, берега не бачить просто в другому таймі. Ну, нічого, буває. Це досвід, це футбол. Не бачу проблеми. Ну, цікаво завжди грати проти сильних, побачити свої можливості.
Навіть мають і
З м'ячем тим часом Радивилівці. У мене таке враження, що в другому таймі ну просто розклеїлася повністю гра у команди Forest два. Десь рахунок морально давить, десь, можливо, фізична втома. Так, дівчинка, бачимо, голкіперка з м'ячем. Ну, можливо, зараз супер шанс, якийсь сейв ще і з другої спроби не забиває. Ну, найкращий момент. От зараз це є реально один момент за цілу гру. Команда команда Forest два, забий зараз. Через пас. Ну, буде удар. Заблоковано. І буде кутовий. Кутовий. Навіс там на ближній стійку відзахищалися бродівчани. Можливо, але все одно ініціатива, бачимо, є на користь гравців у білих футболках. Буде удар. Ось, зрізається м'яч з правої ноги, хоча ніби все добре робив гравець команди Єврошпон. Радивилів. Ну все. Завершується цей поєдинок. Товариство, у нас тим часом пауза дві-три хвилинки і представимо до вашої уваги наступний поєдинок.